Він їв пісок і борсався у багнюці силами спеціальних операцій. Хлептав морську воду із морпіхами.
Вже замахали эти прыжочки.
До крові стирав ноги з десантниками. І трощив мішені навіть у цілковитій темряві. Найвідоміший рекрут України
Він один з найкращих воїнів, яких я бачив.
Олексій Чувашев.
Курсант Чувашев до бою готовий.
До свого головного бою у червні дві тисячі двадцять другого, здається, він готувався все життя.
Наляканих новобранців.
І в нього з'явилась ідея створити перше в Україні військове реаліті-шоу, на якому вчитимуться інші.
Рекрут точка ю а – це перше українське військове реаліті-шоу, ціль якого розповісти зсередини, показати підготовку е, сьогоднішню в Збройних силах України. І показую це через мене, який плаче, ригає.
Та на зйомках реаліті «Рекрут» це зовсім інший Чувашев.
Не все так просто, як воно кажеться.
Телевізійна картинка часто з'їдає реальні емоції,
Ти з плеча ракету випускаєш. Чи ти попадаєш? Ё-моё.
але йому вдалося їх передати наповну.
Нічні стрельби, это а бомба.
Так, що разом із рекрутом відчуваєш і біль від натертих мозолів, і виснаження,
Готовий.
і страх, і втіху, коли випробування вже позаду.
Лучшая работа в мире. Вот это же!
Чому?